А чого з нами? Твоєї мами є дочка. Нехай вона до Ліди і йде. Де це бачено, щоб, маючи рідну доньку, з невісткою жити? Вероніка слів не вибирала, коли пояснювала моєму сину, що я з ними жити не можу. Очевидно, вони були впевнені, що я не чую їхньої розмови. Хоча невістка, може, і спеціально голосно говорила, це вже не має значення. Зрозуміло лише одне: в домі сина, якому я все життя допомагала, мені місця немає. У мене склалась непроста ситуація. Я розлучилася з чоловіком давно. Двох своїх дітей я виховала сама. Чоловік платив лише мізерні аліменти. Коли діти виросли, вже студентами були, я познайомилася з Віктором, і це знайомство змінило моє життя до невпізнання. Віктор був доволі забезпеченим порівняно зі мною. У нього був свій великий будинок, машина, і він дуже добре заробляв. Я переїхала до нього, а в нашій двокімнатній квартирі залишилися син і дочка. Ліда моя перша вийшла заміж і привела чоловіка в нашу квартиру. А син, щоб їм не заважати, спочатку пішов на знімання. Сину своєму я стала відразу допомагати, бо мала таку можливість. Адже Віктор мене у всьому забезпечував, був дуже щедрим до мене, тому свої гроші, які я заробляла, я складала і віддавала лише сину. Вважала, що так буде правильно, адже дочці я квартиру залишила. Коли син надумав одружуватися, йому теж була потрібна квартира. Моя сваха виявилася заробітчанкою, але сама квартиру купувати вона не захотіла, запропонувала скинутись по половині. Щось тоді у мене вже було відкладене, а щось мені Віктор допоміг, і ми разом з свахою купили молодятам трикімнатну квартиру. Причому я дала значно більше, ніж сваха, бо ремонт і меблі майже всі я купила. Тож, допомагаючи сину 15 років, поки я жила з Віктором, я ставила ставки на нього, на те, що в разі чого саме син мене догляне. Адже дочці я не дала жодної гривні, крім нашої старої квартири. Ліда від мене більше нічого не отримала. На жаль, мого чоловіка раптово не стало, і виявилося, що його будинок оформлений на його маму, якій зараз 88 років. Мені вона не збирається нічого віддавати, бо в неї є донька. Сестра Віктора має трьох дітей і без зайвої скромності мітить на майно свого покійного брата, про що мені прямо і сказала. Одним словом, родичі Віктора попросили мене покинути їхній тепер уже будинок. Оскільки ми з Віктором офіційно не були розписані, то я не можу ні на що претендувати. Можна все доводити через суд, адже ми з ним прожили 15 років, але на всю цю тяганину треба багато грошей, яких у мене немає. Опинившись у скрутному становищі, я прийшла до сина, адже саме йому я все життя допомагала, та й квартира у нього більше, ніж у дочки. Але невістці це не сподобалось. «Не буду я жити з свекрухою і крапка», заявила вона моєму сину. А він мовчить, бо теж не хоче, щоб я з ними жила. Дочка мені теж прямим текстом відповіла: «Мамо, у мене чоловік, двоє дітей і дві маленькі кімнати. Куди тобі ще? Хіба що на балконі, на кухні на диванчику розмістишся», каже. І невістка категорично не хоче, щоб я у них була. А що мені тепер робити, я просто не уявляю. У мене навіть немає грошей, щоб піти на знімання, не кажучи вже про те, щоб купити собі щось. Вероніко, мамі нема куди йти, спробував захиститися за мною син. А мені байдуже. Нехай їде до моєї мами в Іспанію і за 5 років ще собі заробить на квартиру, каже Вероніка.
Вони без мене вирішили, що мені буде краще. А я за кордоном ніколи й не була, не знаю, чи варто мені в 56 років кудись рипатись. Порадьте, що мені робити, бо так виходить, що я все життя для дітей старалась, а у підсумку стала нікому не потрібною.